Привіт, друзі. Ну що ж, всі відоралися, я бачу, лише я залишився. Ну так, по Ютубу я бачу, всі вже оруть помаленьку, а я не дергаюсь і не смикаюсь. Ну і зараз я трішки пропущу цю оранку, так як в нас занадто мокро. А там така ділянка, що потрібно перекинути хоча б ну, тридцять сантиметрів взяти, так як є засміченість, певно, є певні такі питання, раз її потрібно толково перевернути, тобто зорати. Дощі ляють у нас доволі так серйозно, два-три дня сухо, ну без опадів така хмарна, третій день як вляє, змоче, що бачу по інших хлопцях, які оруть, липне, важковато, буксують трактора навіть вниз, з тими плугами, які предназначені до тих тракторів, все рівно навіть з горбка важкувато. Це все йде, земля забита, залята. Ну, якби, як би скажу так, як є, що плуг то я замовив, десь мають відправити, але там то підрахував певні питання е, по солярі, по часові, по моторесурсу трактора, хоч, як би сказати, він для того предназначений і брався. Цього разу я трішки е, там пропущу. Оранка дійсно важка. Хто не оре, бачу і розповідаєте під, під відео, ну, ще яким плугом, там бачу, Квернеленди непогано так вимальовується, то солідно працюють, і там виставлені ті полиці, все до по відношенню. Ну, видно, що до діла зроблений плуг, там питань немає. Ну, вартість його, звісно, така космічна. Ну, не космічна, а відповідна до нього. Пропонував мені підписник також е, Квернеленда, ну, такою за непоганою ціною, але поки що, як би сказати, так як направленість була на культиватор, то поки що якби з плугом підійдемо трошки дешевше, так оптимально, а з часом вже тоді побачимо. Ну, поїхали помаленьку на поле, побачимо, що ми там зробимо, так як і розповідали хлопці, що вони оруть, і це нелегко. Вже телефонують, ми поїхали. Багато ще не пораних городів, так як ця погода не дозволяє це робити. Бачу, ем те зю ходить, то кадит так непогано, що важкувата оранка. Розмовляв, перерозхід солярки йде доволі таки непоганий. На ем те-зах, ну точно не скажу, ну зверх там до двадцяти п'яти літрів на гектар рахувати. Це немало. Більше, ну все дивлячись, як яка резина, як яка сцепка, ну йде на блокировках орут і йде, йде пробуксовка, а звісно, що це розхід соляри такий немаленький. Земля забита цими дощами, що заляло так непогано. Пшенички сходять, одна радість є, що все ж таки це тепло таке продовжене отим пізнім посівам пшениці, все ж таки дасть е, Розкущитись, ну хоч якійсь нормальній фазі зайти у зиму. Це плюсове, але передають вже такі приморозки незначні, то побачимо, як воно що буде відбуватися. Що буде, то буде, побачимо. Друзяки, моква стоїть конкретно, погляньте, що це лише вийшов з трактора і вже поначіплювалося. Пожнивних решток трішки є, добре, що передискували. Бачу по тих оранках, яку вже провели по кукурудзині, то там воно і по пшениці така не, невесела ситуація, щоб сказати, що все чорне, то далеко ні. Зараз побачимо, як буде тут відбуватися, що до чого. Трактор потужненький, но і ситуація нелегка. Моква стоїть конкретно. Зараз будуть якісь букси, щось буде, якісь <laughs> нервування, скриплячі, риплячі, потрібно буде це все перекинути і зробити, підготовити її до зими. Відтягувати немає, розмовляли так, можливо, чекати морозів. Є, передають там один день мінус один, але ж то мінус один то нічого не означає. Навпаки, морозом воно ще підтягне цю попусти і підтягне вологу, то не сильно така добра оранка була, вже в досвідові є, ще важче. То зараз будемо пробувати якось так. Що вийде, то вийде, но зорати потрібно. Вже знайомий трактор. Того року хлопці орали під сонях, зорали доволі так непогано, ну, і урожай був гарний. Ну і плюс дощі, глибоко підняли, розпушили землю. Оранка все ж таки є оранка, коли дощові роки. Ух, ух, ух. Фух, дишляк такий немаленький. Мокро. Погляньте, яке болото, гляньте. Мокро. Хлопці воду доставали. О, Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Махіна добре, але все рівно важко йде. Дуже важко. Йде. двадцять сім тридцять під тридцятку гарантовано. Розхід соляри нормальний. Двадцятку влазиться. Не влазить. Мілити треба.
При цій погоді ні.
Мілити трохи. Універсальні хлопці і на комбайнах, і на тракторах підтягують. Де нереально зробити, вони роблять реально.
Їхав, взяв трішки хлопцям перекусити, то бачу МТЗюк, там ПЛА натягає по кукурудзиню вниз, так трішки, ну, з наклоном ділянки йдуть, рівнинних тут не сильно є багато. То плуг три по тридцять п'ять швидше за все. Бачу, він ззаді, задом до мене був розвернутий, але я бачив по ньому, що сердитий доволі так сильно. Е, з блокіровкою пробуксовка йде конкретна, що важкувата оранка, але всі бачать, що потрібно його, ну, зробити хоча б чорним по можливості. Що такі питання? Ну нічого, помаленьку подолаємо. Телефонував за плуга, десь мають завтра вже відправити плуг. Так чіпем такий, де маленький там відореться, поореться собі вже. Плуг все, все ж таки потрібен. Ну такий рік, бачите, і вогко, і мокро, і потрібно підходити серйозніше. Хоч і питання трішки, як би сказати, дорожче виходить, але спокійніше. Якось так.
Такий практичний момент, знімлю так низько, щоб ну, не в образу, як би сказати, господарям ділянки, але таки практично наглядно ця ділянка збиралася приблизно плюс-мінус, ну, день туди, день сюди з моєю, то тут я провів дискування хоч трішки і, як би сказати, з запізненням, тому що потрібно проводити, ну, бажано в строки після збору до п'яти днів. Чим швидше, тим краще, щоб земля не випаровувалась волога і перемішати, поки є та волога, яка є, щоб краще перемішалася солома зверху так поверхнево, тоді вона розщепиться і буде краще переорюватись. А тут дискування не відбувалося. Ось така ситуація, бачите, що стерня і наверх так залишалось. Вся ділянка практично так, не буду показувати, щоб не, не, не образити власника, але такий наглядний приклад, що потрібно все ж таки проводити дискування, тоді ця стерня буде перероблятися. А тут на солому було проведене дискування. Ця стерня, як бачите, положена на ґрунт, і вона вже її стан не такий сухий, як тієї, ну така, як, як начебто зрізана свіжа, а така вона вже як вата в'яла, тобто грибки плюс, ну, температури трішки занизькуваті були для них, для їхньої роботи, але е, вологи вистачало і, в принципі, так спрацювало непогано, що, як бачите, фон кращий, набагато кращий фон. Ну, нічого, це що волого. Волого так непогано, але волога це завжди добре. І спокійно, тихо, зроблено, без цих буксів. Я ж бачив, як то хлопці тих плугів втягають, воно, ну, важкувато, особливо після кукурудзення, так і в розповідях, що і з блокіровкою, ну, не то, зовсім не то навантаження на трактора йдуть колосальні, але помаленьку, як то кажуть, штурхен-пурхен і турляють. Ну, а я пішов таким шляхом. На мою думку, все ж таки, ну, розумніший шлях, так як не те, що техніку там потрібно шкодувати, і вона повинна працювати для роботи, але тут е, в нас, по-перше, ці чорноземи, там далі бачили глинисті ґрунти, нелегкі, важкі ґрунти, що навантаження таке буде доволі немале на трактор. Трішки довше це було. Зараз ці дощі перепадають, що ти не можеш вклинитись в цей момент. А тут все ж таки заїхали, три метри, там три двадцять ширина захоплення самого плуга, кинули, пройшлися, як бачили, що спочатку з буксами такими, хоч цей трактор, я не знаю, який його тонаж, десь зверх десятки, то там десять-дванадцять тонн, то Важковато так. Оранка в районі двадцять сім тридцять сантиметрів, глибоченько, непогано перевернув, перекинув, площа готова до зими. Хай йдуть дощики, сніги дасть Бог, наповнюється вологою і далі буде далі. Ну, по цьому так. Начебто непогане рішення, рішення м- правильне, рішення розумне. І не треба там тих штурхен-пурхен, і плюватися, і пробуксовки, і оті всі питання, і рвати трактор, тому що, ну, такі роки бувають навіть. От е- Віталій казав, що каже, я такої осені не пам'ятаю, щоб такі дощі ляли, і так було мокро, і оранка надзвичайно важка, так що, каже, там К сімсот один брав в районі двадцяти літрів при нормальних оранках, при цих там зашкалює так доволі непогано, але нічого. Нормально, добре, уже спокійно, зорано, підготовлено. А там лишилися ще клаптики, городики, то вже їде плуг. Уже сьогодні я зателефонував, то сказали, що десь відправлять завтра, бо сьогодні не встигають з певними, певними там причинами. Приїде і поорем ще з каву, там є що орати, небагато, але є. Пишіть, коментуйте, друзі, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.